Mazda CX-50 2023 року, 2.5 турбобензин. Подивіться, який тут нереальний дизайн просто цієї машинки. Рейлінги ось такі. Можна їхати на рибалочку. Оптика дуже класна. Надпис CX-50, щоб ви не забули, яка у вас машина. Диски дуже пасують цій машинки. Є безключовий доступ на передніх дверях. І просто дуже класний шкіряний салон, такий рижий. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, круїз-контроль, голосове управління, датчики світла та дощу, 30 тисяч кілометрів пробігу. Подивіться, який великий екранчик мультимедії. І є камера заднього огляду з напрямками руху. Коробка автомат, перемикання режимів, підстаканечки, клімат-контроль, підігріви сидінь. Все тут як треба. Також тут керується мультимедією, електроручник. Ось так тут відкривається підлокітничок з кнопочок. І тут можна класти телефон, тут, мабуть, є безпровідна зарядка. Є панорама, дуже такий просторий задній ряд. Тут місця ще багато, дуже-дуже багато. Є місце для підзарядки ваших телефонів. Також все в ідеальнішому стані. Є підлокітник з підстаканечками. І тут така ще вставочка прикольна. Клас, мені подобається. Електропривід кришки багажника, є шторочка. Отак вона натягується, щоб ваші речі були сховані. Також відкидається заднє сидіння, дуже зручно з допомогою таких ось кнопочок. Є так місце, щоб повісити якісь ваші речі, додаткові нижчі. І докатка також є в комплекті. Також є набір фірмових килимків. Машина дуже класна, підійде вам для будь-яких умов. Тому приїжджайте на AutoPOINT, тестуйте її і купляйте за дуже вигідною ціною.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.